Привіт, а це дев'ята серія шляху до фури Volvo Full еф ті на Arizona ар пі. Якщо ти не бачив попередніх серій, рекомендую подивитись, щоб бути в курсі діла. А зараз я вам покажу переможця з минулого відеоролика на п'ять ка ка на Arizona ар пі Brainburg. Щоб участвувати, вам потрібно прожати лайк, підписатись на канал, написати цікавий коментар і, звісно, подивитись відеоролик до кінця. А ось і наш щасливчик, в тебе є двадцять чотири години, щоб відписати мені в інстаграм і забрати свій приз. Початку цієї серії, як ви бачите, я домовляюсь з людиною на що ціни за кастомний самольот. Побачив рекламу в ві ар-чаті і захотів позвонити поспитати за ціну. Ми договорились з ним на три години за чотири мільйона. Ну що ж, відправляємося в аеропорт і, в принципі, зараз подивимось на нього. Е, ну поки я його не бачу. А ось і знайшов його. І ось тут він нам скидає, в принципі, оренду на три години за чотири мільйона. Приймаємо. І як ми можемо бачити, доступ до літака в нашому розпорядку. Скоренько біжимо вдівати робочу форму і приступати до роботи. Переодіваємось в робочу форму і гайда проходити медогляд. Бля, так не люблю проходити той медогляд, що то просто срака. Рейс я не зміг почати через те, що я не був в літаку перед вильотом. Бляха, тепер треба бігти в літак і починати все заново. А... Сідаємо в наш літак і, в принципі, е, виходимо. <laughs> Нарешті оформляємо документи на рейс і газуємо на вихід. І ми появляємося... Що? Ми появляємося десь на Д Ф Т, що? Типу, what the fuck, ми мали появитися в літаку, е, якогось хера ми взагалі появилися... Е, що? <laughs> Ну, сказати то, що чел охерел, нічого не сказати, <laughs> я один більше. Якщо ви знаєте, що це за магія, обов'язково пишіть в коментарях. А зараз мене довезуть до аеропорту і ми почнемо все наново. Після цього сталася ще одна просто єбанута магія. Я приїжджаю, виходить, на аеропорт і, в принципі, прописую карс. І в мене в карсі немає оренди літака. Я не знаю, як це сталося, я писав адміністраторам, тому типові дзвонив, він казав, не знаю, може баг. Коротше, в мене стався якийсь баг, і рахуйте, я просто просрав літак. Пізніше на серії я позливав всі сундучки з минулої серії, але Азай койни не рішив зливати, тому що, ну, знаю, що їх можна продати чуть дорожче. На балансі зараз вісімдесят п'ять мільйонів, трошки просрали грошей, но нічого, я думаю, все вернеться. Не пройшло і п'ятнадцять хвилин, як я вже продав всі АЗ койни, і зараз у нас на балансі дев'яносто один мільйон. Пізніше мені захотілося все-таки орендувати фуру і попробувати, як то працювати зараз на фурі. Беремо оренду фури на дві години за один мільйон. Під'їжджаю, значить, до прицепу, і він пропадає. Що? Їду собі спокійно, нічого не підозрюю, і тут мене крашить. Єба, спасіба. Сьогодні, виходить, у мене дуже невезучий день, мені дуже сильно не везе. Протягом цієї години я не зміг зайти на сервер. У мене просто крашила зборка, і я мусив все перевстановити. Ура! Я в ігрі, біжимо, в принципі, за нашою фурою. Заправляюсь і, в принципі, гайда працювати. Ну що ж, працюємо, надіюсь, нас більше не буде крашити, і ми нормально пропрацюємо. З часом я почав замічати, що наше топливо дуже скоро кінчається. Тобто я проїхав буквально пару метрів і вже в мінус там пару процентів топлива.
Це якби трошки недобре. Стався ще один трабл, в мене закінчилось топливо і треба було якось їхати. Я побіг, коротше, на АЗСочку, придбав каністри і заправив свою малишечку. Попрацювавши трошки, я поняв, що це трохи невигідно, більше бабок йде на бензину, морока. Коротше, я вийшов і пішов собі трошки відпочивати. Наступного дня я відправився на центральний ринок, щоб трошки заробити грошей, а саме я почав скупляти хеллоуінські монети. Скупляв я приблизно по тридцять п'ять тисяч, а можна би було їх продати по п'ятдесят, по шістдесят тисяч. У нас вісімдесят одна монета. Підходимо до хлопця, який скупляє по п'ятдесят одній тисячі, продаємо і в нас плюсуються бабки. А саме майже чотири мільйона. Все-таки думаю ще раз попробувати орендувати самольотик і політати. При оренді вона трошки промахалась, вона написала шість мільйонів шістсот тисяч, а ми договорились на сім мільйонів і п'ятсот тисяч. Ну я рішив кинути трейд і докинути лям п'ятсот. Тобто я теж промахався, бо я мав кинути взагалі дев'ятсот тисяч. Ну нічого страшного. Ну що ж, як ви бачите, я вже собі літаю, кайфую, і в принципі я буду ще довго працювати, тому що відбити вісім мільйонів це трошки буде тяжко. Ви зараз скажете, блін, Fortis, в тебе цілих одинадцять годин, за одинадцять годин можна стільки бабок нафармити, що це просто треш. Але я, хлопці, не знаю, чи я буду грати до рестарта, тому що це дуже тяжко. По зарплаті у нас, хлопці, сто двадцять тисяч за рейс, тобто сто двадцять тисяч за дві-три хвилини, це є непогано, але бляха, мене би дуже сильно спасали ларци, а саме ларци пілота. Також дуже сильно мене бісила ось така фігня, я собі просто літаю і в мене появляється якась колізія, тобто мене починає отак шатати. Це, напевно, з одного квесту, тому що я його типа не виповнив. Думаю, хлопці, вам смислу немає показувати, як я працював, тому що я працював досить довго, приблизно я працював до дванадцятої, одинадцятої години, та можливо і до першої години, я вже чесно не пам'ятаю, і зробив все-таки непогано ларців. Зараз ви побачите скільки. А саме, ларець премії шість штук, бронзова рулетка дев'ять штук, ларець пілота вісім штук і золота рулетка одна штука. Можете мене привітати, я все продав. Інвентар в мене чистий. Як ви знаєте, на Arizona Roleplay ікс чотири payday, тобто в кожен payday мені давалися бабки через те, що я вступив в банду, а саме по п'ятсот тисяч мені давалося кожен payday. Зараз я покажу, скільки я зміг нафармити. У нас на карті десять мільйонів, тобто десять мільйонів ми можемо собі зняти. Кайф. І у нас на балансі сто тринадцять мільйонів. Получається так, що в цій серії ми заробили двадцять шість мільйонів. Ну, врахуючи, звісно, ті всі косяки, які у нас були, ми би заробили набагато більше, але ось так у нас получилось. А якщо тобі сподобався цей відеоролик, то обов'язково прожми свій лайк, підпишись на канал, напиши цікавий коментарій, щоб я знав, що тобі подобається, і, звісно, дивись мої інші відеоролики.